Шкуренко Вероніка Володимирівна працює на посаді оператор відділення оперативного зв'язку дев'ятого Д П Р З Київської області. Державна служба з надзвичайних ситуацій для мене це відповідальність, самовідданість, це допомога народу України. Тому я обрала для себе посаду радіотелефоніст і з дві тисячі шістнадцятого року почала працювати в восьмому державному пожежно-рятувальному загоні міста Бахмут. Перед призначенням на посаду я пройшла навчання в аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення Донецької області. Працювала до дві тисячі двадцять першого року та пішла в декретну відпустку. Після початку повномасштабного вторгнення нам з дитиною довелося виїхати з міста Бахмут. Виїхали, тому що місто Бахмут почали обстрілювати постійно. Це була постійна загроза нашому життю, моїй дитині. Після того, як ми виїхали в Київську область, нам надали тимчасове житло для вимушено переміщених осіб, де ми зараз знаходимося на даний час. Втратила все, все життя. Криє, і я не знаю. Коли працювала в місті Бахмут, мені дуже подобалась моя робота тим, що я знаю район виїзду, я знала людей, яких я, з якими я працюю, бо це моє місто, в якому я народилася, жила. Тому, коли зараз я все це згадую, то мені це дуже боляче, що ми, скоріш за все, вже не зможемо туди повернутися. Наш підрозділ Бахмутський, він же ж працює, він знаходиться в Дніпрі. Це із-за того, що я знаходжусь тут в Боярській громаді, то мене сюди поставили. Працюючи з жовтня двадцять четвертого року в даній частині, найбільше завжди запам'ятовуються це виїзди, які стосуються війни. Наприклад, нещодавно надійшло повідомлення про те, що на один із об'єктів Київської області був прильот, була направлена техніка та особовий склад. Під час ліквідації надійшло повторне повідомлення про те, що був обстріл. Я їм дзвоню, вони починають тікати, відбігають, прилітає прямо біля осколками машини, і вони, слава Богу, відбігли. Це просто. Після чого начальник караула передає з події, що була пошкоджена техніка та, слава Богу, особовий склад не постраждав. Коли оголошується сигнал повітряна тривога, ми знаходимося в підвищеній готовності. Найголовнішим завданням при отриманні повідомлення про вибухи та прильоти це є забезпечення та готовність сили засобів та моніторинг повітряного простору. Я частина ризикованої служби, тому під час надзвичайної ситуації я зберігаю холодний розум для того, щоб виконувати оперативно свої службові обов'язки, бо кожна хвилина зволікання може коштувати комусь життя. На роботі я смілива, а вдома я турботлива мама.